Чи вдалося Т Р Ц країни збільшити трафік та товарообіг в двадцять четвертому році? Як змінились продуктові вподобання українців? Нові відкриття торгових центрів Green Gallery, Покров, Сіль, Sakura park та інші. Що переживав ресторанний бізнес та як намагався втриматись на плаву тогоріч? Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Повернення населення до рідних міст, переорієнтація та відновлення логістичних ланцюгів, відкриття Inditex сприяли поступовому відновленню відвідуваності Т Р Ц. І на грудень двадцять четвертого року цей показник був триста вісімдесят три особи на тисячу квадратних метрів G L A. Для порівняння, у грудні двадцять третього року це було триста шістдесят сім осіб. Проте зростання відвідуваності стосується тих об'єктів, які якісно використовували маркетингові інструменти для залучення клієнтів, покращували комфорт для відвідувачів і tenant mix. До прикладу, для Т Р Ц Республіка Парк двадцять четвертий – це рік рекордних показників. Трафік стабільно зростав. У будні Т Р Ц приймав понад шістдесят п'ять тисяч людей, у вихідні – понад сто тисяч. А у день річниці на благодійний концерт гурту «Антитіла» завітала рекордна кількість відвідувачів – майже сто двадцять вісім тисяч. Т Р Ц Республіка Парк підтверджують і зростання товарообігу на сорок сім з половиною відсотків за одинадцять місяців двадцять четвертого року в порівнянні з дванадцятьма місяцями двадцять третього. Очікується, що світовий ринок спортивного одягу продовжить зростати швидше, ніж загальний ринок моди, завдяки збільшенню популярності активного способу життя та спорту серед різних вікових груп. Для українського ринку ця тенденція також має місце бути, що підкреслюють такі приклади, як нещодавне відкриття нового магазину Adidas Originals Т Р Ц Республіка Парк, відкриття монобрендового магазину Oakley в центрі столиці, Nike, Intersport, Puma, All Stars, Marathon, Т Р Ц Blockbuster Mall та вже є підтвердження відкриття флагманських форматів спортивних брендів в проєкті Ocean Mall, який має незабаром відкритися в столиці. А ексклюзивний матеріал про підсумки в девелопменті в двадцять четвертому році на сайті рау крапка ю а. Свій перший продуктовий магазин під брендом Food Market компанія «Епіцентр» відкрила в двадцятому році в Т Ц у Бучі, а найбільше в двадцять четвертому році в Т Р Ц у Чабанах, де вперше обладнала фудкорт не лише всередині будівлі, але й просто неба. Зараз мережа Food Market об'єднує вже двадцять сім торгових об'єктів в різних регіонах України та продовжує нарощувати свою частку на ринку.
І все завдяки вдалому формату, яскравому дизайну та зміні споживчих вподобань українців в період війни, масовий перехід українців на споживання готової їжі. Саме готова їжа стала одним з драйверів зростання Food Market. Дійсно, український споживач змінюється і підлаштовується під нові реалії. Його кошик скорочується, він рідше купує багато продуктів і все частіше переходить на споживання готової їжі. Особливо це помітно в містах, які розташовані ближче до зон бойових дій та більше потерпають від обстрілів. Там довше лунають повітряні тривоги, частіше вимикають світло, через що у населення не завжди є час на можливості для приготування їжі. Водночас українці все частіше відмовляються від преміальної імпортної продукції, скорочуючи споживання ікри, морепродуктів та делікатесів. Попри всі виклики воєнного часу, у двадцять четвертому році девелопери та ритейлери максимально підлаштовувались до роботи в складних умовах та продовжують розвиток. У тренді невеликі районні Т Ц площею до семи тисяч квадратних метрів, а великий реалізований проект лише один. І це Т Р Ц Green Gallery у Чабанах, який відкрила компанія «Епіцентр». Раніше тут працював гіпермаркет мережі «Нова лінія». Після масштабної перебудови торговий об'єкт став у два з половиною рази більшим. Передбачається, що п'ятдесят три тисячі квадратних метрів займатимуть торгові формати мережі «Епіцентр», тоді як дев'ять тисяч квадратних метрів площ буде віддано під оренду. Також тут побудовано підземний паркінг на тисячу сто машиномісць, в якому буде влаштовано безпечне укриття для персоналу і відвідувачів. Відкрився і Т Ц «Покров», розташований у самому центрі міста Покров Дніпропетровської області. Комплекс – це будівля колишнього радянського ЦУМ, який понад сорок років працював у форматі класичного універмагу. Наразі тут вже відкрились такі оператори, як «Золотий вік», аптека оптових цін, «Простор», великий мультимаркет «Аврора» та якірний орендар, супермаркет «Варус» площею тисяча чотириста квадратних метрів. Навесні двадцять четвертого року в Одеській Аркадії відкрився новий торговельний комплекс «Родос». Він займає перші два нижні поверхи одноіменного житлового комплексу. Якірний орендар – супермаркет мережі «Копійка» в оновленому преміум форматі з Аламеса кафе, де можна випити кави і перекусити. Також прямо в магазині розташовані і кулінарні кондитерські цехи, і міні-пекарня. Також в Т Ц «Родос» може розміститися сорок магазинів. Районний Т Р Ц «Сіль» знаходиться в самому серці старовинного міста Дрогобич, поряд з ратушею на площі Ринок. Він став найбільшим в межах міста сімейно-дитячим Т Р Ц з ретельно сформованим tenant mix на усіх чотирьох поверхах. На мінус першому поверсі розмістився супермаркет «Торба» площею тисяча двісті квадратних метрів та є велика зручна парковка. А ще в двадцять четвертому році були відкриття Т Ц «Sakura park» у Кам'янці-Подільському, «Локус» у селищі Рудне, А п'ять у Івано-Франківську, Т Р Ц «Корона» в Ужгороді, відкриття другої черги Т Р Ц «Київ» у Полтаві. І після масштабної реконструкції запрацював Т Р Ц «Жираф Мол» в Ірпені, який на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну був зруйнований на дев'яносто відсотків. Відкрився і двоповерховий рівненський Т Ц «Покровський», який не працював з двадцять другого року. У двадцять четвертому році українські ресторатори продовжили адаптуватись до генераторної економіки, намагалися втримати ціни та власну мотивацію. Виручка закладів громадського харчування України у двадцять четвертому році зросла на десять відсотків у порівнянні з двадцять третім роком, середній чек на сімнадцять відсотків внаслідок збільшення цін. Проте відвідуваність майже всіх типів закладів знизилась тогоріч. Найбільше просіли показники у піцерій, фастфуду та ресторанів. А ось позитивну динаміку показали суші. Серед найбільших міст України найгірша відвідуваність була у місті Дніпро. Трафік впав на п'ять відсотків у двадцять четвертому році в порівнянні з двадцять третім. Більш детально про зміни в ресторанному бізнесі від Poster за посиланням під відео. А про те, як шукають таланти в мережі «Акварель», чому покупці відмовляються від класичних брендів, як регіональна мережа «Машкет» у двадцять четвертому році відкрила більше магазинів за А Т Б, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!